Сьогодні хочу поговорити, як на мою думку, про дуже важливу тему в онкології і онкохірургії, а саме про такий різновид лікування, як операція. Операція сприймається деякими пацієнтами як надія на повне одужання, іншими пацієнтами сприймається як катастрофа, тому що запустять повітря, хвороба буде прогресувати. Тобто частина людей дуже хоче прооперуватись від онкологічного захворювання і вважає, що саме операція дозволить одужати. А інша половина завдяки якимось міфам, які вони почули, вони зовсім не хочуть оперуватися. Розкажу вам, коли необхідна операція, а коли вона буде шкідливою. Хірургічне втручання проводиться в основному з двох причин. Перша причина – це взяття біопсії, і друга причина – це видалення пухлини та лімфатичних вузлів, які оточують орган, де знаходиться пухлина. Так от, якщо у пацієнта є рання стадія онкологічного захворювання, найбільш часто ранніми стадіями називається перша і друга, то операція дійсно може дозволити одужати від онкологічного захворювання. Звісно, в деяких випадках необхідно до операції додавати певні види лікування, такі як хіміотерапія, таргетна терапія, гормонотерапія або імунотерапія. Але операція є дуже важливим компонентом лікування. Друга частина пацієнтів, яким нема потреби оперуватись, це пацієнти так званими занедбаними пухлинами. Дуже часто слово «занедбаний» викликає у людей образу. Я нічого не занедбував, як так можна казати. Насправді нічого особистого, це просто термін, який потрібен для розуміння статусу хвороби, її положення в класифікації. І він більше саме про класифікацію, ніж про ставлення до пацієнта. Тому не ображайтесь, це просто термінологія. І так, у випадку третьої або четвертої стадії хвороби операція дуже часто не має важливого лікувального ефекту, і тому немає сенсу її проводити. Чому? Тому що на цих стадіях, на третій, четвертій стадії, пухлина має вже системний характер. Так, і на першій, і на другій вона може бути системною, але особливо на третій, четвертій стадії це вже системна хвороба, і клітини, і метастази можуть бути в будь-якому органі. І тому видаляти локально, наприклад, частину кишківника або легені для Для того, щоб що? Якщо залишаються, наприклад, метастази у кістках, просто така операція, вона не буде мати користі, вона більше буде травмувати людину, знижувати якість її життя і зовсім не вплине на її виживаність, на кількість днів і років, які ця людина проживе. І на сьогоднішній день існують багато різних методів лікування, про які я вже казав, такі як таргетна терапія, імунотерапія і навіть хіміотерапія, які в деяких випадках дозволяють подовжити життя на роки. Тому звертайтесь до спеціалістів, звертайтесь до онкологів, онкохірургів, і ми допоможемо вам зрозуміти, коли необхідна операція, а коли зовсім нема потреби її робити. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і воно відповіло хоча б на якісь ваші питання. І знов-таки, якщо необхідні якісь уточнення, завжди будемо раді вам допомогти.